Добрий день, любі друзі! Ми з вами продовжуємо вивчати польську мову. Сьогодні ми працюємо на сторінці шістнадцять. І ми з вами вивчимо сьогодні першу групу дієслів, а також дієслово mieszkać, тобто жити. Так, на початку давайте з вами повторимо дієслово być, бути. Ми з вами пам'ятаємо, що на кожний займенник в польській мові у нас є своя відповідна форма дієслова, яку в жодному разі не можна переплутати. Тобто у нас є дієслово бути. Я є, я jestem, ти є, ти jesteś, він є, вона є, воно є, on jest, ona jest, ono jest, ми є, ми jesteśmy, ви є, ви jesteście, вони є, oni są або one są. Тепер е, дієслово mieszkać. Тут все так само. Нам треба обов'язково казати відповідну форму до відповідного займенника. Тобто, якщо ми хочемо сказати, наприклад, я живу десь, ми, ми не можемо сказати я mieszkać. Тобто це буде я жити. Це не дуже негарно звучить. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що щоб сказати я живу, нам треба сказати я mieszkam. Тобто це у нас так само, як jestem. Я mieszkam. Ось у нас це перше слово mieszkam. Далі. А як думаєте, що у нас буде на ти? Правильно, ти mieszkasz. Ти mieszkasz, ти живеш. Где ти mieszkasz? Де ти живеш? Це у нас вже було в словах. Далі. А він живе. Він живе, вона живе, воно живе. On mieszka, ona mieszka, ono mieszka. Так. Далі, ми живемо. Тут дуже легко запам'ятати. Ми mieszkamy. Ми mieszkamy. Ми живемо. Ми mieszkamy. Далі, ви живете. Це у нас вже написано. Ви mieszkacie. Ось воно тут. Ви mieszkacie, ви живете. І останнє вони живуть, oni, one mieszkają. Вони живуть. Oni, one mieszkają. Тобто у вас має вийти ось така табличка. Дієслово mieszkać – жити. Я живу. Я mieszkam, ти живеш. Ти mieszkasz, він живе, вона живе, воно живе. On mieszka, ona mieszka, ono mieszka. Ми живемо, ми mieszkamy. Ви живете, ви mieszkacie, вони живуть, oni mieszkają або one mieszkają. Цю табличку треба вивчити і закінчення обов'язково треба пам'ятати, в жодному разі не плутати.
Так, а тепер давайте спробуємо з вами зробити вправу номер п'ять. Дивіться, вам тут треба поставити займенник до форми дієслова. Давайте це зробимо разом. Ось он, у нас є дієслово mieszkam. Який займенник відповідає формі дієслова mieszkam? Mieszkam, ja mieszkam. Правильно. Mieszkam, ja mieszkam. Далі mieszkamy. Mieszkamy це у нас хто? Правильно, це ми. Ми mieszkamy. Дуже легко запам'ятати. Ми mieszkamy. Далі. Mieszka. Тут у нас дуже багато варіантів. По-перше, у нас on mieszka, ona mieszka і ono mieszka. Тобто це вже три. On mieszka, ona mieszka, ono mieszka. І ще у нас pan mieszka, тобто вічлива форма, ви живете. Pan mieszka і pani mieszka, також вічлива форма. Pani mieszka, ви живете. Mieszkasz, ти mieszkasz. Ти живеш, ти mieszkasz. Далі mieszkają. То у нас е, mieszkają. По-перше, mieszkają у нас oni mieszkają і one mieszkają. Oni mieszkają і one mieszkają. Далі ось у нас тут написано вже państwo mieszkają, тобто, знову ж таки, вічлива форма. Ви живете, ви живете, але множина. Państwo mieszkają, panie mieszkają, тобто дівчата. Panie mieszkają і panowie mieszkają, panowie mieszkają. Тобто хлопчики. І останнє mieszkacie. Mieszkacie це у нас хто? Ви mieszkacie, правильно. Ви mieszkacie. Так, ось таке завдання. Думаю, воно було нескладне, але також дуже важливо запам'ятати, що знову ж таки не пан, наприклад, mieszkasz, це взагалі такого не можна казати, це дуже-дуже негарно. А pan mieszka, pani mieszka, państwo mieszkają, panie mieszkają або panowie mieszkają. Так, далі. Ось у нас є вправа номер сім. Давайте зараз її разом зробимо. Где ти mieszkasz? Де ти живеш? В Парижу. А ти? Як думаєте, що ми тут поставимо? Де ти живеш? В Парижу.
Так, я живу в Парижу. Як ми це скажемо? Я mieszkam в Парижу. А ти? Я і Майя в Кракові. Я і Майя – це хто у нас? Це ми. Я і хтось іще – це ми. А ми – це mieszkamy. Тобто я і Майя mieszkamy в Кракові. А one gdzie mieszkają, prawda? A one gdzie mieszkają? A one gdzie mieszkają? Emma <laughs> в Новому Йорку. Емма – це у нас ona, тому Емма mieszka в Новому Йорку. Так, це легко. А Ольга в Москві. А Ольга mieszka в Москві. Угу. Далі, gdzie państwo Maj? Państwo – це у нас як подружжя ще може бути. І це множина. І вічлива форма також. Тобто це на що? Państwo mieszkają. Угу. Gdzie mieszkają państwo Maj? Państwo Maj mieszkają w Krakowie. A gdzie? <laughs> Pani Zielińska. Пані Зелінська. У нас там було в п'ятій вправі, що пані це mieszka. Gdzie mieszka pani Zielińska? Mieszka. Gdzie mieszka pani Zielińska? Pan Braun в Лондоні. Пан. У нас було пан mieszka. Pan mieszka. Pan mieszka. Pan Braun mieszka w Londynie. A pa, a gdzie panie? Panie u nas mieszkają. A gdzie panie mieszkają? Panie mieszkają. Угу. В Парижу. Тобто вас запитали, а де ви, дівчата, живете? І ви маєте сказати, що ми живемо в Парижі. Як ми це скажемо? Ми mieszkamy. Угу. Ми mieszkamy в Парижу. Ми mieszkamy w Paryżu. A gdzie wy?
Ви mieszkacie. Угу. Gdzie ви mieszkacie? І тут треба бути уважним, що ось, наприклад, кажуть в, в Токіо, а Сандра в Rzymie. Тут у нас не ми будемо, а буде я живу в Токіо, а Сандра живе в Римі. Як ми це скажемо? Ja mieszkam w Tokio, a Sandra mieszka w Rzymie. Угу. Так, і на кінець давайте прочитаємо діалог. Dylan. Cześć, jestem Dylan, a ty? Justyna. Mam na imię Justyna, skąd jesteś? Dylan. Jestem z U S A, a ty? Justyna. Ja jestem z Polski. Gdzie mieszkasz? Dylan. Mieszkam w Nowym Jorku. Justyna. A, a, a ja w Warszawie. Так, а тепер давайте перекладемо. Ось у нас Дилан каже: Cześć, jestem Dylan. А ти? Привіт, я Дилан, а ти? Юстина каже: Mam na imię Justyna, skąd jesteś? Мене звати Юстина, а звідки ти? І Дилан каже: Jestem z U S A, а ти? Я з Штатів, а ти? Юстина каже: Ja jestem z Polski. Gdzie mieszkasz? Я з Польщі, а де ти живеш? І Дилан каже: Mieszkam w Nowym Jorku. Я живу в Нью-Йорку. І Юстина відповідає: А, а я в Варшаві. Тобто, а я живу в Варшаві. На, на цьому вся наша тема, тобто найголовніше зараз вивчити ось цю табличку. Давайте її ще раз повторимо. Mieszkać. Ja mieszkam, ty mieszkasz, on mieszka, ona mieszka, ono mieszka, my mieszkamy, wy mieszkacie, oni mieszkają, one mieszkają. А тепер давайте я буду казати, а ви за мною повторювати. Mieszkać. Ja mieszkam. Ty mieszkasz. On mieszka. Ona mieszka. Ono mieszka. My mieszkamy. Wy mieszkacie.
Oni mieszkają. One mieszkają. І вже тоді давайте повторимо е, ввічливу форму. Тобто pan mieszka і pani mieszka. Państwo mieszkają, panie mieszkają, panowie mieszkają. Так, а тепер давайте я кажу, а ви повторюєте за мною. Pan mieszka, pani mieszka, państwo mieszkają, panie mieszkają, panowie mieszkają. І на сьогодні у нас все. Будь ласка, все дуже добре вивчіть і зробіть домашнє завдання. Всього вам найкращого, до побачення, до widzenia!